Попередній сторіс показувала вам все ще тут таке високе, зелене. Це було першого травня, а от сьогодні вже це все ось, і воно руці. Треба запускати знову рубрику руці. Е, ось вклали, щоб воно підсохло, піде е, взимку, напевно, на підстил курям, щоб не солому класти, на яку гроші витрачаєш, а вже косимо і вже те, що маємо. Малеча вся залишилася. Ось це Валера під косу не вийшло. З серпом назбирали кучу равликів курям. І корінці залишилися. А тепер залишилось тільки мотоблок запустити і перемолоти.